Ну що, українці, які приїхали по U four U, українці, які прийшли на T P S, маємо сьогодні, дванадцятого грудня, більш-менш, але якісь хоч цікаві новини для саме вас. А, знаю, ви не любите мої відео, але за останні три місяці не було взагалі ніяких адекватних новин про щось, що могло б натякати про можливість продовження статусу для цих людей. Ті люди, які подалися з вересня на U four U, нікому не дають з вересня, от три місяці вже нікому не дають T A. Так, ті, хто подавалися до вересня, приїжджають навіть в тому місці приїжджали. Але ті, хто в вересні подались, тиша. Невідомо, що буде з U four U, чи продовжить, як воно взагалі там буде відбуватися при адміністрації Трампа. Але сьогодні, дванадцятого грудня, сенатори Демократичної партії закликали Байдена забезпечити іммігрантам тимчасовий легальний статус перед масовою депортацією Трампа. Про це пишуть досить багато різних джерел, і от одне із них. T P S для Сальвадору закінчується в березні, T P S для Нікарагуи закінчиться в липні. Україна там коли? Начебто квітень. Отже, сенатори підкреслили, що адміністрація Байдена повинна вжити заходів, враховуючи обіцянку Трампа провести масову депортацію, націлену на мільйони іммігрантів без легального статуса. Депортація може легко включати тих, хто має T P S, якщо їхній статус не буде поновлено. Призначення T P S може тривати шість, дванадцять або вісімнадцять місяців, перш ніж їх буде продовжено, його буде продовжено, і охоплюватиме понад один мільйон мігрантів. Статус не дає шляху до громадянства. Про це пишуть американські ЗМІ. І я не раз в своїх відео наголошую, що просто, ну от, більшість з вас ми кажуть, та ну ми платимо податки, хто нас депортує. Вас ніхто не депортує, але саме поняття сплата податків не, не веде ніяким чином до легалізації в країні. Тобто, ну, ну нема такого закону, що ну ось там Вася платить податки, давайте дамо йому грін-карту. Ну нема такого. Я в своїх відео завжди наголошую, що українцям все одно доведеться шукати інші шляхи легалізації і переходити що з паролю, що з T P S на щось інше, якщо вони хочуть лишитися. Ці програми тимчасові. І дай Бог, щоб Байден продовжив статус, поки він ще президент. Я маю надію набагато більше, що саме президент Байден продовжить статус українцям, чим Дональд Трамп, якщо він стане, точніше, не якщо, а коли він стане президентом. Наразі сімнадцять країн мають <clears throat> T P S. І воно використовується в таких випадках, як, наприклад, от українці тікають від російської війни е, в Україні. Ну і там інше йдеться мова про Гаїті, Нікарагу, Сальвадор і тому інше, що Трамп також намагався ці країни, громадянство країн депортувати, але суд заблокував ці спроби у вісімнадцятому році. Тобто, з однієї сторони, це не так все легко, але з іншої сторони, коли при владі буде, ну, повністю всі ланки правління країни, це республіканські погляди будуть мати, ну, я не знаю, як воно буде. Тому демократи закликають Байдена зробити зараз прямо якомога швидше продовжити статус українцям і всім іншим, щоб вони могли видихнути і наступні там скількись там шість, дванадцять або вісімнадцять місяців шукати інші шляхи легалізації в країні. Хоча на законному рівні Дональд Трамп може в будь-який момент це відмінити, якщо він захоче.
Але краще хай Байден проголосує і дасть можливість, чим якщо стане, ну, точніше, коли стане президент Трамп, і він просто не продовжить цей статус. І невідомо, чого очікувати. Тому, з однієї сторони, ми маємо сьогодні вперше за останні три місяці більш-менш адекватні новини в американському е- просторі, да, в ЗМІ, що хтось почав піклуватися про мігрантів, які зараз знаходяться на статусі T P S. Тому очікуємо відповіді від е, Джо Байдена, ну і надіємося, що він все ж таки до кінця свого терміну продовжить статус мігрантам і в тому числі громадянам, які виїхали через війну з України.